Компанія «Оперативна соціологія» рада презентувати короткий огляд липневого випуску українського політичного монітору. Перший розділ присвячений впливу політичних партій. Стабільний приріст впливу вже сьомий місяць поспіль демонструє «Батьківщина», яка відірвалася від найближчого суперника більше ніж на 15 пунктів. За нею йдуть «Свобода», «Укроп» і «Наш край». Останні дві партії значно наростили вплив завдяки результатам проміжних виборів. У липні БПП показав найгірший за 7 місяців результат – плюс 3,7 пункти. Темпи зростання для «Батьківщини» дещо вповільнилися через неоднозначні заяви Савченко. Опозиційний блок, «Відродження» та «Свобода» також знижують динаміку. У найближчі місяці експерти прогнозують значне зростання впливовості «Батьківщини», обумовлене тим, що партія отримала ще два депутатські мандати в результаті проміжних виборів, а також подальшим зростанням протестного настрою в населення. У свою чергу, партії президента пророкується суттєве зниження впливу. Наступний розділ присвячений виборчому потенціалу партій. У липні «Батьківщина» та «Солідарність» сильно відірвалися від своїх суперників за виборчим потенціалом. Найближчий конкурент «Самопоміч» відстає від лідерів майже на 30%. Місяць виявився сприятливим для блоку Петра Порошенка. Партія додала 7 відсоткових пунктів до свого активу. Зростання на 4 відсоткових пункти демонструють «Укроп» і РПЛ, а «Відродження» навпаки здає позиції – мінус 4 пункти. У липні 7 партій потрапляють до Верховної Ради. Серед новачків – «Укроп», який отримав би 28 мандатів. Вже третій місяць, як імовірність дострокових парламентських виборів перебуває на позначці близько 51%. Порівняно з червнем, прихильників перевиборів побільшало на 1 відсотковий пункт. Індекси оцінки перших осіб держави демонструють зниження, хоча й меншими темпами. Найбільшим розчаруванням для експертів стала діяльність Володимира Гройсмана. Його індекс скотився від плюс 11 у травні до майже мінус 10 в липні. Індекс спікера парламенту продовжує встановлювати негативні рекорди. Липневий показник найгірший за 7 місяців. Негативну динаміку зберігає також індекс голови держави. Лідером рейтингу УПМ цього місяця став Юрій Луценко, індекс згадування якого, як і в червні, склав 10%. Проте за рахунок зниження активності інших членів топу Луценко обіймає першу сходинку. Продовжує демонструвати стрімке піке Надія Савченко. Показник згадуваності льотчиці знизився в 3,5 рази порівняно з червнем. На третій позиції Юлія Тимошенко. Останній розділ присвячений настроям у суспільстві. Експерти досить песимістично оцінили настрої, які панують серед українських громадян. Лише рівень впливу суспільства на владу має додатне значення. Індекси добробуту та оптимізму майже не змінилися порівняно з минулим місяцем. У свою чергу ступінь впливу на політикум трохи пригальмував і спустився до травневої позначки. Ще більше графіків та детальний аналіз політичної ситуації в липні дивіться в новому випуску Українського політичного монітору. Отримуйте наші наступні випуски в числі перших. Підпишіться прямо зараз на нашу сторінку у Фейсбуці чи Ютуб канал.